Маловідома Украіна. Путівник від компанії «Оболонь».
Білгород оточували височезні вали та масивні дерев'яні стіни. Це була найпотужніша фортеця на підступах до Києва. Нині на місці літописного Білгорода розташоване село Білогородка. Колись Ірпінь був судноплавним, а Білгород – могутнім містом. Про це свідчить велетенське укріплене городище площею понад сто гектарів. Археологи припускають, що у свій час Білгород був більшим за такі давньоруські міста, як Чернігів або Переяслав. Під час археологічних досліджень тут виявили фундаменти двох величних храмів, а також залишки могутньої фортеці, що складалася із земляних валів, дерев'яних зрубів та цегли сирця. Городище літописного Білгорода має площу сто десять гектарів. Його досить легко ідентифікувати за численними валами, що збереглися до наших днів. Цілком ймовірно, що земляні укріплення Білгорода зводились на основі вже існуючих змійових валів. Над долиною Ірпеня вони підіймаються на шістдесят метрів. Літописний Білгород вперше згадується у дев'ятсот вісімдесятому році. За версією відомого академіка Рибакова, наприкінці десятого століття Білгород навіть був столицею древлянських земель, а княжив тут Святослав, син Володимира Великого. Сам хреститель Русі мав тут терем та гарем з трьома сотнями наложниць. У десятому столітті по річці Ірпінь проходив кордон між Київським князівством полян та Древлянським князівством. А ця дорога майже тисячу років була головним київським трактом на захід. Білгород неодноразово відбивав набіги печенігів, затримуючи їх рух до Києва. З цією сторінкою історії пов'язана яскрава літописна легенда. Черговий похід печенігів на руські землі зупинився під Білгородом. Володимир відігнати печенігів не мав можливості, адже в Києві його в цей час не було. Почалася тривала облога. У місті закінчувалося продовольство. Ворог це розумів, тому запропонував здати фортецю. Але жителі Білгорода розробили хитрий план. Із залишків продовольства зварили кисіль та мед, опустили їх у два колодязі та нагодували з них запрошених печенізьких послів. Після такої демонстрації невичерпних ресурсів ворог зняв облогу. Ну що, як кисіль?
Ну то вже кисіль.
А, термін придатності вийшов. Але ні потужна фортеця, ні хитрощі не змогли у тисяча двісті сороковому році вберегти місто від татаро-монгольської навали. З цього року київські князі знаходилися у повній залежності від Золотої Орди. А Білгород не зміг повернути свою колишню значимість і до сьогодні. У тисяча триста двадцятому році під валами літописного Білгорода останній київський князь Станіслав зазнав поразки від литовського війська. Це був початок литовської доби в українській історії.
Білгородські укріплення були покликані зупинити ворога і через багато століть. Як вже згадувалося, по долині Ірпеня проходила ділянка лінії Сталіна. дванадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року укріплення в районі Білогородки витримали основний танковий удар, в результаті чого німцям прийшлося перегруповувати сили. Найпотужнішою вогневою точкою на цій ділянці був чотириста другий дот. Підземні галереї чотириста другого доту бачили мільйони українців, адже в них знімали кінострічку «Штольня». Вже у двадцять першому столітті дот-фортеця послужив знімальним майданчиком для розрекламованого українського фільму жахів. Спробуємо з'ясувати, наскільки жахливі підземілля чотириста другого доту і скільки ж часу насправді треба на подолання лабіринту. Звичайно, неможливо порівняти жахи тисяча дев'ятсот сорок першого року із жахами першого українського трилеру. До підземних галерей ведуть хиткі проржавілі щаблі. Деякі з залізних перекладин взагалі відсутні. Тому доводиться повисати на руках та шукати ногами у темряві якусь опору. Ходів багато, та всі майже однакові. Навкруги сирість, тиша, темрява та бетон. Замкнутий простір, давлючі стіни, низькі стелі, численні ходи, приміщення невідомого призначення – все це створює неповторне середовище для численних любителів військової романтики. Тут велика кімната, я можу йти тут у повний ріст. Ще й місце лишається. Що це? Їдальня, міні-штаб, склад, вентиляційні труби, пристосування для зв'язку. Подібні запитання виникають майже на кожному кроці. Навіть якщо відповідь очевидна, у такій атмосфері все рівно виникає відчуття причетності до чогось таємничого. Побажаємо, щоб багатошарові укріплення, що будувались та доповнювались протягом тисячоліть, залишилися пам'ятками. І ніколи не було б приводу застосовувати їх за призначенням.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Украіна». Путівник від компанії «Оболонь».